Ще нещодавно боронили нашу країну на фронті, а нині стоять на варті правопорядку. Аби відволіктись від буденності та розвантажитись, поліція охорони Запоріжжя організувала для своїх співробітників особливий майстер-клас із приготування бенто-тортів. Правоохоронці самостійно готували солодощі в одній з кондитерських кав'ярень міста. Вже спечені бісквіти поліцейські взялись прикрашати кремом.
Ми підготували кольоровий крем, який можна буде зробити свій індивідуальний малюнок. Тобто це буде виключно індивідуальна робота. Моя задача тут буде тільки допомагати, якими саме техніками можна зробити цей декор, і все далі це вже фантазія особисто кожного.
Поліцейський Геннадій Бойко каже, сам у захваті від того, що може відчути себе у ролі кондитера. До того ж, такий майстер-клас – чудова нагода подарувати частинку своєї турботи та тепла рідним.
Я перший раз ніколи цього не робив. Звісно, що в наступному буде краще. От. Я так сподіваюся. Коханим жінкам, дочці і дружині.
А от Максим Гончаренко прикрашає торт для своєї дівчини. Зізнається, раніше ніколи такого не робив. Сам процес доволі кропіткий, проте допомагає відволіктись від буденності.
Дуже складно, дуже кропітливий процес, який займає багато часу, але дуже допомагає відволікатись і зосередитись конкретно на такій задачі. Дуже важливо відволікатись від буденної роботи, тому дуже сподобався такий процес.
В управлінні поліції охорони кажуть, різноманітні майстер-класи та активності проводять для ветеранів часто. Все для того, аби їх підтримати та допомогти адаптуватись і відволіктись.
Такі заходи сприяють адаптації ветеранів до цивільного життя, допомагають знаходити нові додаткові хобі та згуртовують колектив, в якому вони працюють. Ми пишаємось тим, що працюємо поруч із справжніми героями.
По завершенні майстер-класу кожен отримав свій унікальний торт, яким пригостить своїх рідних та близьких. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.